Всіх вітаю на моєму каналі Таро Світ Пізнання. Будь в курсі подій свого життя. Давайте подивимося, які події приготував нам Всесвіт для представників знаку Зодіака Терези в липні дві тисячі двадцять четвертого року. І так, головні події липня дві тисячі двадцять четвертого року Терези. Е, ну, в першу чергу, це буде вибір. Вибір направлення вашого життя. Тобто ви будете обирати між е, тим, що у вас вже є, можливо, вам хочеться якихось змін, е, можливо, прийшов час е, зміни професії, діяльності, місця проживання, е, навіть е, місце проживання, країну хочете змінити. І от ви встанете перед вибором. У вас е, е, уже зараз е, е, є вже якийсь, е, якийсь досвід, є, наприклад, там хороша робота, достаток, будинок, машина, квартира, я не знаю, там родина. Але вам хочеться розширити свої горизонти або геть змінити свої горизонти, можливо, <laughs> навіть родину змінити. І у вас встає такий вибір. Можливо, хочете зайнятися новою якоюсь справою, але ви ще не впевнені, потрібно це вам чи ні. І сказати вам, що ви зробите якийсь крок в цьому місяці, важко, тому що ця карта, вона лише обирає. Ви придивляєтеся і думаєте, наважуєтесь, але перед вами відкриті горизонти. Так що є шанси на те, що ви все ж таки наважитеся на якісь зміни в вашому житті. Давайте подивимося, карти нам що покажуть, саме з якими викликами або вибором ви стикнетеся. І так, що порадує Терезів у липні? Що порадує Терезів у липні? Ну, дивіться, порадує вас ваш статус. Тобто, я ж кажу, у вас вже є і статус, і робота, можливо, должність, можливо, бізнес. Тобто, і порадує вас те, що ви знаходитеся в певному соціальному положенні, ви людина, яка поважна людина, так, добилися всього самі, ви багато чого маєте. Тобто порадує прям ваше внутрішнє задоволення тим, який ви є. Можливо, або яка є. Можливо, вас порадує чоловік, старшого возраста, десь п'ятдесят років, за п'ятдесят, я б сказала. Можливо, чоловік водної стихії, це рак, скорпіон або риби, якісь новини від нього, якісь подарунки, можливо, навіть, дивіться, якась допомога у виборі в цьому, перед яким ви встанете. <clears throat> Порадують ваші досягнення, все те, що ви чекаєте, повинно здійснитися. Так? Давайте подивимося, можливо, ви навіть чекаєте звістки від цієї людини, то ви її дочекаєтеся, бо бачите, ви, вони дивляться одне на одного. Давайте подивимося попередження, яке, яке має бути на липень дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. Так, а попередження у нас стає знову, дивіться, чоловік, який надає допомогу нужденним, так? І от будьте обережні, можливо, до вас хтось звернеться за допомогою в якихось своїх корисних цілях, ви йому дасте, надасте цю допомогу. Можливо, знаєте, він буде розказувати, як йому дуже важко, нема чим заплатити, і ви за свої послуги там не захочете брати з нього гроші, а потім виясниться те, що людина вас просто надурила, щоб просто, ну, із корисних цілей, так? Тобто вам перед тим, як щось робити, треба виважити і прийняти цей вибір, бути, звернутися до себе, як, знаєте, як до дорослої людини і прийняти правильне рішення, не витрачати гроші, сили, ресурси на тих людей, які не оцінять цього по достоинству. Тобто не треба себе знецінювати. Треба бути дуже обережними, щоб вас не обдурили. Тобто ось таке попередження у вас. Да? Давайте подивимося, що буде, який загальний фінансовий фон на липень дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. Загальний фінансовий фон. Вісім кубків. Ну, якісь зміни будуть у вас у фінансовому фоні. Тобто кубки — це у нас, вони відповідають за наші почуття, наші емоції. І от е, фінансовий стан, ви захочете змінити свій фінансовий стан. Тобто вам захочеться е, е, щось нове привнести в своє життя і в свої фінансові здобутки, скажімо так. Це також, знаєте, вивести свій бізнес із тіні. Ну, так, щоб сказати, от опять же ж, бачите, попередження про те, що не треба допомагати людям, які цього не оцінять. Того, що ця карта показує, як працювати собі в нуль. Тобто ви от розумієте, що прийшов час змінити свій фінансове, своє фінансове становище, того, що те, що було раніше, вас уже не задовольняє. Можливо, вам, звичайно, хтось поверне борги, або вам прийдеться сплачувати борги. Можливо, якісь страховки, виплати страховки, якісь страхові случаї. От. Ну, покупка там якихось там уценених товарів, наприклад, там розпродажа якась, таке щось. Ну да, дивіться, на дні колоди у нас смерть. Це практично по енергетиці однакові карти. Тобто вам прийшов час, можливо, це ви станете отут перед цим вибором зміни професії або зміни діяльності, роду діяльності, того, що прийшов час вам вийти із ілюзій, вийти із старого, а йти в нове. Тобто, скоріше за все, вам потрібно буде перейти на якусь нову роботу або нову посаду, але все одно дуже потрібно бути обережним, того що вам, можливо, будуть розповідати про те, що як тут буде класно, а на самом деле вам просто все треба дійсно виважити. Так, ну що тут ще по восьмі, по восьмірки кубків, фінанси. Ну, стабільний дохід, тобто все, що ви заробили, ви отримаєте, ніяких особих премій там не буде, нічого такого сверхъестественного. Можливо, хтось вийде на пенсію, буде вже отримати, отримувати пенсію.
Можливо, вам прийдеться зняти якісь відсотки з депозитів або взагалі закрити депозит. Возможно, ви встанете перед е, питанням е, продажі свого бізнесу. Ну, ось такий. М, Можливо, щось вообще змінити в своїй діяльності або в свій бізнес, е, внести якісь новшества для покращення фінансового стану. Ну, це карта, кстати, дуже хорошо, е, що прийшло вже понімання, розуміння того, що ви а, там м, засиділись на одному місці, і вам, да, буде важко, але треба йти. Знаєте, як ото вгору путник взяв е, свій жезл і йде вгору, це важко м, впоратися з цим е, м, препятствием на, хо- на путі, на шляху, але ж все ж таки це можливо. Е, Давайте подивимося тепер для тих, хто шукає роботу, хто в пошуках роботи, що їх чекає в липні. Ой, ну буде якась гарна пропозиція, якийсь шанс, яким потрібно скористатися. Е, Ви будете прямо на піднесенні, а, вам запропонують якусь роботу, е, яка вам дуже сподобається. Того що знову кубки — це наші емоції, і тут прям емоції б'ють через край. Можливо, ви будете даже, знаєте, як ото робота вашої мрії, нарешті з- ви її отримали, і ви будете дуже задоволені. Робота може пові- бути пов'язана з а, водою, да? Це а, може ви будете працювати десь там ам, на воді, да? Е, м, або барменом розливати напої влітку, зараз буде дуже доречно. Да? Е, ну, скориста- е, скористайтеся цим шансом, того що є у вас шанс на працевлаштування, яке з- принесе вам задоволення. Принаймні, е, знаєте, тут якби м, чаша Грааля, це е, е, точно у вас будуть позитивні емоції. А, І я думаю, що е, загалом ми йдемо на роботу для чого? Щоб заробити грошей, так? І, значить, е, і дохід буде соответствуючий, е, щ- що вам принесе задоволення. Е, Давайте подивимося для тих, хто вже має роботу, для тих, хто в наймі. Ой, ну тут карта все хорошо, гармонія в колективі, е, д- завершення якихось проєктів, які привнесуть вам свої дивіденди, ви, можливо, виплати премій. М, Закінчується якийсь, можливо, період, може, знаєте, ви працюєте в сфері, в аграрній сфері, і там зібрали вже урожай якийсь там, і там зерно, наприклад, скосили, і вам вже, вже є певний результат, яким ви задоволені. Отже, скоро, <laughs> скоро буде, будуть, значить, гроші від продаж. Да? Тобто для тих, хто в наймі, все добре, гарний колектив, гарна, гарні теплі там відносини, і в роботі нічого страшного взагалі немає. Якщо ви, до речі, захочете піти з цього колективу або з цієї роботи, або змінити, також, ну, карта показує, що можна це робити. Давайте подивимося, що чекає на бізнес в липні. Ой, ну, в бізнесі все буде помірно, все гарно, стабільно, нічого вас не буде вибивати з рівноваги. Все розплановано, все у вас сплановано заздалегідь, все ясно, і поки все йде за планом, все йде так, як вам потрібно. Можливо, десь будуть якісь затримки там в постачанні чогось або в продажах чогось. До речі, це може бути в зв'язку з нашими реаліями, бо без світла зараз майже вся країна, так? От, але не треба форсувати події, все буде, не, не лише ж у вас такі обставини, тобто треба набратися терпіння і все буде в свій час. В бізнесі теж все добре. Давайте подивимося ще, чи здійсниться задумане, те, що ви задумали на липень. Я впевнена, що ми всі дорослі і виважені люди, знаємо, що ми хочемо від цього життя, бо без мети і цілі це таке не життя, а просто прозябання. І давайте ми заглянемо, чи здійсниться задумане представниками знака Зодіака Терези у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Чи здійсниться задумане? Ой, ну сто відсотків здійсниться, дивіться, це знову ж таки за допомогою родини, колективу, якогось команди якоїсь. Тобто, якщо ви, наприклад, спортсмен, і у вас зараз соревновання, і ви думаєте, ну, доб'юся якихось там успіхів определенних, які ви вже для себе виставили, то однозначно успіх буде. Якщо ви працюєте у великому колективі, ждете премії, якихось надбавок до зарплати, думаю, що буде. Якщо у вас діти десь соревнуються або приймають участь у якихось фестивалях, чемпіонатах, состязаннях і так далі, все в них буде добре, в їхніх колективах також. Тобто однозначно задумане має здійснитися, але це буде командна робота. Якщо навіть ви думаєте про те, щось, де щось купити, вкласти гроші, то пам'ятайте про те, що, можливо, треба звернутися до людей, які вже мають досвід в цій справі, обсудити з кимось, наприклад, жінки з чоловіком або з партнером, або чоловіку з жінкою, і все обов'язково здійсниться, чого я вам бажаю. Давайте подивимося рекомендації загальні на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Що нам рекомендують карти, як діяти, тобто така собі порада на липень ракам. Ой, вибачте, Терезам. Ой, Верховний суд, карта відродження. Ну, знову ж таки, порада по цій карті. А, діяти. А, все, що ви задумали, знову ж таки, обсудіть з людьми, які мають в цьому досвід. Зверніться, можливо, <clears throat> до своєї родини. Вибачте, будь ласка. Приймайте рішення а, разом. У вас є великі шанси на те, щоб здійснити все, що поставлено перед вами. Так? Тут у нас і початок якоїсь нової справи, і, можливо, як відродження справи, про яку ви вже там забули, відставили, а вона про вас, про себе нагадає вам. Вам, можливо, потрібно бути з колегами в союзі, в гармонії, так, договоритися до якоїсь одної мети до, на шляху до успіху, так? Прийде до вас якесь прямо сознання, озаріння, ви щось, якщо у вас там не, не, не хватає в роботі, або для того, щоб м, е, зробити подальший крок, прям, я ж кажу, зверніться до людей, які вже, бачите, знову, зверніться до людей, які вже мають в цьому досвід, не приймайте рішення самі. І, і вам потрібно розуміти, що однозначно до вас ідуть в життя зміни. І вам потрібно прийняти ці зміни, і тоді ви зможете направлятися і двигатися вже в тому напрямку, який для вас вибрав Всесвіт, або який ви вибрали самі для себе. Вірте в себе, вірте в свої сили, вірте в те, що зміни у вашому житті будуть лише на краще. Чого я вам бажаю, гарного вам липня і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!